Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про воду, про її цінність у житті людини та чому потрібно її економити та берегти. Як ви думаєте, кому потрібна вода? Людям, тваринам, птахам, рибам, рослинам, комашкам. Отже, вода потрібна усім. А як ви гадаєте, що сталося б на землі, якби зникла вода? Не зеленіла б трава, не було б дерев, пташок, тварин і навіть людей. Без води не може пташка, навіть будь-яка комашка. І дерева хочуть жити, і барвисті ніжні квіти. Без води не звариш їжу, без води не вмиєш личко, і купатись добре в річці. Без води нема життя. Тож давайте берегти цей природний скарб землі. Дітки, а що означає берегти воду? Це економно її витрачати. Тоді давайте разом складемо з вами правила економного використання води. Завжди будемо їх дотримуватись. Закручуйте кран, коли чистите зуби. Вчасно ремонтуйте кран, щоб вода не витікала даремно. Частіше приймайте душ замість ванни. Закривайте міцно кран, щоб вода не витікала. Дітки, я сподіваюся, що ви будете дотримуватися цих правил. Тож бережіть себе, бережіть воду, економте воду. Я бажаю вам бути чистими та здоровими, як джерельна водичка. До побачення!